Привіт, це огляд цікавих, недорогих аудіофільських лімітованих дротових навушників EarAcoustic Audio STA Hi End, які вартують сорок доларів. І зараз я вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій презентабельній коробці, всередині якої ви, окрім навушників з кабелем, знайдете ось такий крутий футляр для навушників та шість пар змінних силіконових амбушюр. Навушники отримали стильний металевий корпус, стилізація навушників під рік змії. Тобто тут є гравірування змії та цікава стилістика під цю тематику. Амбушюри силіконові приємні, конектор двохпіновий нуль сімдесят вісім міліметрів, кабель двоконтактний з безкисневої міді та срібла, змішаного переплетіння довжиною приблизно сто двадцять сантиметрів. трьох з половиною міліметровий аудіоджек прямої форми позолочений, а мікрофон та пульт керування відсутні. За звучання тут відповідає десятиміліметрова подвійна магнітна берилієва діафрагма ультрачіткого аналізу, плюс шестиміліметрова композитна діафрагма з динамічною котушкою. Частотний діапазон від десяти до тридцяти тисяч герц, чутливість сто десять децибел, імпеданс тридцять два Ома. Та звучать навушники шикарно та по-аудіофільськи. Низькі частоти теплі, глибокі та насичені, середні частоти чіткі та природні, з хорошим розділенням інструментів, високі частоти чіткі та з гарним розширенням. Гучності тут з великим запасом. Слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих аудіофільських навушників разом з сапом Celest Rui за допомогою смартфона OnePlus тринадцять. Підсумок. EarAcoustic Audio S T A Hi End – це високоякісний аудіофільський лімітований продукт, випущений спеціально під рік змії, який створений для професійних користувачів, які отримують преміальну конструкцію та зручну посадку зі збалансованим теплим насиченим басом, чіткими середніми частотами та повітряними високими частотами. Посилання, де придбати EarAcoustic Audio S T A Hi End, залишаю в описі під відео.
А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!